В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Ольги Зубер «Переполох у лісі». У великому лісі жила маленька мишка. Одного сонячного ранку вона висунула з нірки свого носика і почала принюхуватись, чи немає часом десь поблизу лисички, якої мишка дуже боялася. Поблизу нікого не було, і мишка, полегшено зітхнувши, вилізла з нірки. Вона потягнулася лапками до сонечка, роблячи зарядку. Потім 5 разів присіла, 10 підстрибнула, поплескала в долоньки, полоскотала себе хвостиком за вушка. Та тільки вона хотіла вмитися крапелькою роси, як позаду щось тріснуло. Трісь! Ой! Підстрибнула мишка. Лисиця, це вона чатує на мене, запищала вона і кинулась навтьоки. Мишка бігла дуже швидко, перестрибуючи через гілки, шишки й жолуді. Біжить, дивиться, зайчик під кущем сидить. Ой, на бігу закричала до нього мишка. Допоможи, від лисиці втекти, женеться за мною, з'їсти хоче. А зайцю повторювати й не треба. Дременув, біжить, куди очі дивляться. Мишка не відстає, пищить, підстрибуючи. Звірі на них дивляться, дивуються. Що сталося? Куди поспішаєте? Питають. А мишка із зайцем не зважають, біжать, дороги не розбираючи. Проминули й лисячу нірку. А лисичка прокинулась від такого гамору, виглядає з нірки й думає, куди це зайці з мишкою біжать? Чи, може, спортивні змагання влаштували? Та й далі спати. А заєць з мишкою вже з сил вибились, упали на галявині, лежать, відхекуються. Посходились до них звірі й питають, що сталося? Ой, та за нами лисиця женеться. Озирнулися звірі, нікого немає. Тихо в лісі, гарно. Та й давай сміятися з боягузів. А ті побачили, що дарма, злякалися й собі реготатися почали. Та аж по землі качаються від сміху. А потім звірі ще й віршика про них склали. Бігла мишка через гай, каже зайцю: помагай, помагай мені тікать, щоб лисиці не догнать. Заєць собі дременув, вуха до хвоста пригнув і старається, біжить, мишка поруч з ним пищить, і біжать вони удвох. В лісі став переполох, а лисиця собі спить і нікуди не біжить. Отож і ти нічого не бійся, а краще візьми та й засмійся. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Умощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі, дітки, на добраніч.